Це неймовірна забавка браузерного типу, в якій ви бавитеся маленьким вужиком, якому треба рости. Але цей вужик непростий. Він протюнінгований. Нашим тюнінгованим вужиком треба їздити по всій карті разом з іншими вужиками. Щоб рости або збільшити свого вужа, треба ковтати ось такі от яйця. Кульки енергії, хай буде, назвемо це так. По суті, це всі правила цієї гри. Все, що вам треба зробити, це вийти в leaderboard і... Так, тепер ви знаєте, як тут можна померти. Наше завдання зараз нашого маленького вужика провести від початкової позиції і заробити... Що? 18 тисяч очків, щоб стати першим. Чи зробимо ми це сьогодні? Зробимо, друзі. Не, паскуда! Хе-хе. Щоб швидко вирости, треба, коротше, їхати, бігти, бігти. Швидко мучити всіх. Іди сюди, іди сюди, Яна, Яна Вов. Яна, Яна, я тобі не зашкоджу. Та йди сюди, Яна. Стій! Наскільки я розумію, ці літаючі штуки вони нам дають. Ха-ха! Вони дають трішки більше нам довжини. О, який здоровенний вужисько! Іди сюди. Я колись, до речі, в дитинстві любив книжку «Вуж Онисько». О, оце я його знайшов, походу. О, хтось тут здох, і зараз цей здохне. Так, все, все, все. Зосередитися, зосередитися. Йди сюди. Молодець. Стоп, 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 стоп. Ну як? Я підозрюю все через те, що моя відеокарта тупо не стягує цю неймовірно графічну гру. Давай, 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 я тебе заб'ю, я заб'ю тебе, я заб'ю тебе, я зможу забити тебе. Я не зможу, я нічого не зможу, я взагалі невдаха. Ого, PewDiePie повз нас пронісся. Нічого собі, в цій грі додали скіни, це кльово. Я зможу вбити хоч когось. Ну, блін, ні, поки що я нікого не можу вбити, абсолютно. Я ганяюся за літаючими яйцями, кулями. Давай! Якби в мене в цій грі була дружина, я би до неї зараз приповз і сказав: ей, мала, диви, який в мене великий вуж. А вона така мені каже: радуйся, радуйся, а то в тебе 1 сантиметр всього лиш. Ставте лайк, якщо у вас теж 1 сантиметр. Невдахи. Хоча, мабуть, це ви невдахи, якщо у вас теж 1 сантиметр. О, бачу, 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 куди можна прибігти. Що за глюки? Ви це бачили? Ви це бачили? Як таке може бути? Ну ми вже майже лідери, ми на 43-му місці, а це фактично краще, ніж там, де ми були на початку. Я знаю, я вмію математику, той.
Знову моя жінка би була зараз довольна, що я її потім. Гра зависла! Ні! Ні! Будь ласка, я хочу бути живий! Ні, як? Як? Що це за гра така? Чого вона висне? Бляха, всякий Battlefield 1, ще якась хрень, все шикарно працює, а якась. Та як? Хтось дидосить сервера. Може, це ти? Ти чого мені заважаєш грати, козел? Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я не хочу з тобою говорити. Та що ж ти такий, Вася Вуж весь? В тому житті не треба дуже сильно паритися. Ви просто мусите бігати по тій карті і збирати, як хтось помре. О, забив його! О, забив другого! І третього заб'ю! Не заб'ю. Я вже 69. Ні, вже 58. Вже жарт не вдасться. Тому. О, ти що зробив? А якого? <laughs> Таке мале гімно мене вбило. Нічого, нічого, ти запам'ятай, карма повернеться до тебе. Іди сюди, я тебе хочу забити. Заб'ю тебе, побачиш? Ну куди ти? Він просто боїться. Він боїться, що навіть я таким маленьким вужиком зможу задовольнити будь-яку тьолку. Ха! От зараз ми цього заб'ємо, бо він наривається. От він теж засцяв. Просто всі розуміють, що я доміную. Поняв? Шукай собі рівних. Я тут. Ми мусимо вибратися в топ. Я мушу мати хоч чимось гордитись, щоб мати що розказати своїм внукам. Вужавим внукам. Забив тебе! Бачу, сюди всі направилися. У всіх тут. Ну, відчуття наживи! Сара. Більше як сера. <laughs> Сара, я через тебе зменшуюсь. Іди сюди, я хочу з тобою познайомитись. Ну йди сюди, ну куди ти біжиш? Володя! Ти куди? Володенька!
Володя! Я не хочу! Володя! Не хочу, чого ти Володя!
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Я тобі казав, не тікай від мене, жінко. Ні, ні, не заб'єш, не заб'єш. <laughs> Ви знаєте, оце відчуття, коли, бляха-муха, ти пробуєш все зробити якомога краще, і ти такий весь трясешся вже майже, не знаєш, що робити, бо, бляха, в тебе оце відчуття, ну як, я не знаю, екстрім, стрьомно, мене навіть якийсь маленький піцик хоче замочити. А-а-а! Боги змилостились наді мною і дали мені другий шанс. Я дякую вам, я не просру цей шанс. Не для тебе мама вужика ростила. Поняв.
Чим більший ти є, тим більша відповідальність у тебе. Це як коли ти Спайдермен. Це інший вуж чи я? Це інший вуж чи я? Я, хух. Я навіть ні каплі ні одної секунди не сумнівався. Я вас розігрував. Ха, це був пранк. Ха. Містер Макс! Містер Макс! Хотів вмерти і вмер. Все добре зробив. О, ніштяки пішли. Мама, давай, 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 мама. От що би ви робили, якби ваш вуж був 9887 сантиметрів? Що би ви з ним робили? Я думаю, він навіть би не Свої пропозиції напишіть, звісно, собі на лобі, сфотографуйте це, вишліть на адресу volodymyrputin.com, Gmail, мабуть, я не знаю, ні, там, напевно, Яндекс.ру. І з підписом: це тобі від Падона, шмо. Я знов дев'ятий, 10 тисяч сантиметрів. <laughs> Малий подумав, що він сам забере цю наживу, але я його опередив. Давай, <laughs> давай, давай, помри! Оце би було epic, зараз такого велетня забрав би. Ні! <laughs> Не туди нажав! Жадність фраєра згубила. Карма повернулася. Я все зрозумів. Не можна бути жадним. Треба бути добрим. Я віддаю вам все, діти мої. Я просто буду йти, от, іти і не вмирати. Опа-па-па-па, я попав на золоту жилу. Швидко прийшло, швидко пішло. Чи як там? Легко прийшло, швидко пішло. Швидко прийшло, легко пішло. Легко зайшло, швидко вийшло. Не мішай огірків з молоком. Ну, якось так, ви знаєте цю українську народну О, двох забив! Треба бути добрим. Я добрий до вас всіх. Я вас люблю, пішов ти нахрен, козел. Ой, перепрошую, не можна так говорити, бо я маю бути добрим. Тут просто така система. З одної сторони ви їсте кулі, але коли ви газуєте, ви висираєте кулі. І зараз... Я так і знав, що він вмре. Швидко прийшло, швидко пішло. Не мішай капусту з гівном. Ну ти поняв, пацан. Ой, добра тобі, к'юхар фелашгарнія. Ти молодець, дякую, що ти загинув во благо мого росту. Ей, Джокер, ти молодець, я вірю в тебе і що ти станеш великим, видатним черв'ячком. Ой, ти попав в мій капкан. Ха-ха! Я чим більший, тим меншу повороткість маю. І щойно ми на сьомому місці. А 7 – це моє улюблене число. А мені зараз 23 роки, а 23 плюс 7 це буде 30. А 30 це розмір мого пеніса. Ну добре, це розмір 30 моїх пенісів. Співпадіння? Не думаю. Я на четвертому місці.
Хто проживає на дні океану? Тільки не я. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Невже все так погано? Невже так важко пробитися дальше по кар'єрній цей, ну ви поняли, клітинці, сходинці. Хоч би він зараз помер. Треба триматись недалеко від нього, він зараз помре, і я заберу всі його кулі. Він мене хоче окружити, от чмо. Ой, я забув, наша. Ми на другому місці, так, так, тримайте за мене пальці, хлопці! Тільки не пхайте ті пальці мені в дупу! Ні, GTA 5 не виграє. Слізер. Слізерін. Вольфенштейн! Ні! Ні! Словом, друзі, це з вами був, як завжди, Падон, 15 тисяч сантиметрів. А який рекорд у вас? Напишіть зараз же. Ми були на другому місці. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, ставте лайк. Якщо ні, то ставте лайк два рази. А, ні, мабуть, три. Поставте три рази. Ну а з вами був, як завжди, Падон. Тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па!